Добрий день, любі друзі! Я зараз на прикладі ось цієї біленької машини, яка у мене з правої сторони. Я зараз вам покажу, що таке на дорозі сліпі зони, як вони коварні і що треба робити, щоб максимально дивитись на дорогу та не попасти в халепу. Тому дивіться, от зараз я буду проїжджати вперед. Ось мої очі направлені на дзеркало праве, з правої сторони, і я дивлюсь в скло і бачу цю біленьку машину. Бачите, вона дуже близько біля мене, так? Близько. Ось я проїжджаю, прямо їду, проїжджаю. Бачите, її ось так я бачу, а в праве своє дзеркало її вже не видно. Якщо людина дивиться тільки ось прямо, трохи глянула, повернула очі та глянула в праве дзеркало, і її зовсім не видно, цю білу машину. Але ж вона ось є в мене, бачите? Тому я кажу зараз дуже важливий навик. Коли ви їдете, ви повинні дивитись по сторонам не тільки вперед, в дзеркало заднього виду, в праве дзеркало або в ліве дзеркало. Ви повинні вчитись, і особливо, коли ви перелаштовуєтесь, ви повинні дивитись ось за цю бокову стоєчку. Тому зараз я покажу приклад, як ви повинні їхати по дорозі. Зараз я покажу вам вправу, яка напрацьовує крутіння головою. Тобто за кордоном ви ніколи не складете іспит, коли ви не будете повертати голову вліво або вправо, особливо перед перелаштуванням. Тому дивіться, ви їдете, ось така смуга, ну, бажано без машин, коли немає машин, знайдіть таку площадку і дивіться, їдете, і ось руки тримають у вас прямо дорогу, а головою ви направо вперед, наліво вперед, направо вперед, наліво за стоечку вперед. Потренуйтесь, бо це такий дуже важливий навик і це ваша безпека.